Оце пшеничка, оце маса. Це ми людині сіяли своїм насінням з добривом. Оце сімульта сіяла. Очередний раз переконуємося, що є якась якість. І сипле доволі непогано. По трасі валить бомба. Генератор отказав у нас. тринадцять і два, отак показує. Так, убираємо свій ячмінь. Ярий ячмінь, пшениця ще стоїть. От такий він полеглий, блін. Ну нічого, валить добре. Площа рівненька, убирати красота. Зараз покажу ще, що там в бункері. Січки вон нема взагалі. Відказав генератор, блін. Давав зарядку шістнадцять, шістнадцять і п'ять і відказав. Релюшки в агродрузях нема. Подзвонив в Рі... та й в Львів. Агродоктор там така є, типа. Але сьогодні взяв, перепаяв Жигульовську туди. Вроді працює непогано. Тих тринадцять чотири вже на вентилятори, на все хватає. Так, дивимося. От такий ячмінь. Є місцями соломка чуть-чуть, но остюка взагалі майже нема. Десь в районі тони з двадцяти п'яти сотих. Газуємо далі. От такий один з наших кусочків. Ячмінь сипе бомба. Це ярий ячмінь. Я посчитаю ці городи, в мене все записано, яка площа і об'єм. Ну, скільки намолотим. Я думаю, він тут сорок п'ятдесят десь отак сипе. Січку теж валить непогано, там пилюка стоїть. А це друзяка ходить, перемірає. Так, жду вигрузку. Перший прицеп поїхав. От такий ячмінь. Повилягав, повикручувало. Такі колоски. Казали, ярий ячмінь не сипле, но нас дає мінімум по сімдесят він. Зараз покажу, які бубки. От такі колоски на руку.
І от такі крупні бубки. Не довгі, а круглі. Так, бункер повний. Бак пустіє по чуть-чуть. Прожорливий, звісно, він, но роботу робить. Вон повний бункер. Коротше, масло, блін, наляв вище, вище уровня. Виперло через сапун. Тосол був теж, чи антифріз, верніше, більше наляв. І теж, блін, виперло. Так, генератор відказав. Сьогодні взяв, розібрав реле жигульовське. І розібрав це. Перепаяв, коротше, отак на проводках воно працює. Дає тринадцять чотири, тринадцять п'ять. Нагрузці тринадцять, це вже добре. Можна працювати. Заказав нове, десь завтра приїде. Пилюкою все засирає капець. Зараз зніму цю фільтра, покажу. Так, дивіться, в цьому стільки пилі. А назад висиплю сюди. О. От стільки пиляки. Це перший, показую зараз далі фільтрові. Так, зняв цю кришку з фільтра. От. Тут така дірочка є. Вон. Дивіться, відкриваємо. Хоба. Дивіться, скільки тут пилюки. От такі вже добрі дві жмені. Далі достаємо фільтр. Так, виняв фільтр. Фільтр відносно чистий. Ну, зараз глянемо. О, теж є трошки. Зараз чуть-чуть виб'ємо, а тут краї основу забиває, де входить воздух. Зразу з краю. І все. Так, ще є ще ж один там всередині целюльозний цей стоїть, ну його чистимо там раз в два дні продуваємо. Так, по соломотрясах вроді чисті. Щось в одному там чуть-чуть є, ну це може не виросло. Солома є, ну всередині пустенькі, красота. От такий ячменчик. Омле. Вроді ідеально вимолочує. Так, посадив батько. Трошки тренується. На малі городи, на такі квадратики, блін, неудобно ним. Жатка десь щось криве, особливо, де, блін. Нас ще після культиватора, після цього, то ще більш-менш. А по людях, блін, є криве таке. Борозни ніхто не загортає, посіяли по горонам і все. На полі то валить, да, без проблем.
двадцять п'ять сотих город, десь в районі двох тонн дає. Дивіться по втратах. Вон бубка, половинка, половинка. Тут якесь таке щупле. Ну є чуть-чуть, без цього ніяк.